Іноземна мова потрібна для того, щоб подорожувати. Коли ви подорожуєте, то ви зможете знайти спільну мову з людьми, вивчати їхню культуру. Навіть коли ви читаєте звичайну книжку, наприклад, англійською мовою, для цього теж потрібно знати іноземну мову. Іноземна мова дуже допомагає в житті, і взагалі іноземну мову дуже класно знати і відчувати себе вільним і щасливим всій планеті.
Знання мов дає змогу балакати з людьми з різних країн. Багато роботодавців цінують людей, які можуть балакати різними мовами. Вивчення мов приносить задоволення та відкриває багато дверей у майбутнє.
Я вважаю, що вивчення іноземної мови відкриває нові можливості, допомагає налагоджувати цікаві знайомства, дає змогу спілкуватися з людьми з усього світу. Також мова розвиває мозок, пам'ять, увагу та логіку. Тому це не тільки цікаво і захопливо, а й корисно.
Іноземна мова відкриває нам нові можливості. Коли ми вчимо іноземну мову, ми вчимо різні слова і розвиваємо нашу пам'ять. Іноземна мова – це не лише слова, це культура й музика інших країн. Вона допомагає нам відчути себе в всесвітній спільноті, бути більш толерантним і відкритим до інших культур.
Іноземна мова допомагає в освіті, кар'єрі, в спілкуванні з іншими людьми світу. Іноземна мова розвиває людський мозок, логіку людини та допомагає в майбутньому в освіті, в кар'єрі, в спілкуванні з іншими людьми світу. А ще вона відкриває двері в майбутньому. Наприклад, коли ти їдеш в Китай, там балакають китайською або англійською. А якщо ти не знаєш цих мов, то ти не зможеш туди виїхати, бо ти навіть в магазин не можеш зайти, там щось сказати, купити.
Вивчати іноземну мову – це круто. З іноземних мов нам потрібно знати хоча б англійську. Бо знаючи англійську мову, ми можемо спілкуватися з іншими людьми світу. А ще англійська мова допоможе нам у подальшому житті, коли ми будемо дорослими, вона нам навіть допоможе у роботі. І в мене навіть є книжка, там є переклад з англійської на українську. Я вчуся по ній читати. Я перекладаю і себе потім перевіряю.
Іноземну мову дуже
Цікаво вчити. Там дуже можна поїхати будь-куди, в Китай, в Лондон. Можуть й приїхати інші люди з інших країн, і ти не зможеш з ними подружитись. Англійську мову вчити дуже цікаво. По роботехніці теж треба англійську мову знати, роботів запрограмувати, бо там блоки англійські. І ще ігри робити. Ігри робити дуже сложно. Так що там є і англійська мова, не тільки українська.
В наш час, щоб досягти успіху у житті, потрібно знати іноземну мову. Люди, які знають іноземну мову, можуть поступити в університет, поїхати в подорож за кордон або поступити на дуже хорошу роботу. Іноземна мова також допомагає нам розвивати наші розумкові здібності, насолоджуватись книгами та фільмами в оригіналі та користуватися інтернетом. Всім і кожному відомо, що знати іноземну мову – це чудово, це корисно і цікаво, вигідно і престижно, це просто дивовижно.